Як же я замахався від цих надуманих, нескінченних срачів, де кожен намагається звинувачувати іншого у його необ'єктивності, проплаченості чи меншовартості. Звісно ж, не забути порівняти з якимось неадекватним російським блогером чи іншою потороччю, адже в гонитві за дешевим гейтом і лайками іноді навіть не заглиблюються в суть проблеми. При цьому обов'язково мають заявити, що вони достатньо добре розуміються у всьому і знають, що говорять. Так ось, перед тим як ми перейдемо до безпосереднього винуватця цього топіку, а саме кіберпанк двадцять сімдесят сім, я хочу почати з першої частини цього відео. Українська локалізація – це не буденна історія. Я розумію, що нам імпонує, як всі мають за нами бігати, а ми великий потужний ринок, який всім дуже потрібний. Але це, на жаль, не так. Українці до цього дуже довго грали російською, і коли немає української, то за межами вашої бульбашки, скоріш за все, український геймер обере русік. До Baldur's Gate три та Кіберпанка не було трипл ей ігор з українською, не від українців, хіба що Half-Life Alyx і та для ві ар. Зараз кожна українська локалізація трипл ей класу – важкий і дуже напружений процес переговорів та вмовлянь, і дуже-дуже крихкий. Ті, хто справді слідкують за індустрією, пам'ятають, як довго гравці вмовляли розробників Hades два, чи як переклад Lords of the Fallen спочатку був заявлений в грі, потім його прибрали, і після чергової суспільної хвилі прохань її повернули назад. Не вірите мені чи анлокам? Ось пост Сергія Мохова, який працює в Remedy і який доклав чимало зусиль для запуску перекладу Alan Wake два. Нагадаю всім знавцям, що видавець гри Epic Games, які досі не мають української в магазині, які не переклали свій найбільший хіт Fortnite українською, але які перекладають Alan Wake два. І не тому, що вони порахували, що це єдина гра, локалізація якої принесе їм гроші з України, а тому, що на її отримання велика кількість людей поклали купу часу та здоров'я, як і на отримання багатьох інших локалізацій, в тому числі ще не анонсованих. І це нехтування чужою роботою є просто неприпустимим. Коли починались переклади Кіберпанку та Baldur's Gate, українська в Steam і близько не була на тій позиції, що зараз. Тоді вона мала вдвічі менші показники, і говорити, що це був просто бізнес і прорахунок, м'яко кажучи, некоректно. Якщо ви досі, до речі, не змінили мову інтерфейсу на українську всюди, де це можливо, то обов'язково це зробіть. Хоч і опосередковано, та все ж це має вплив на появу української локалізації в іграх, як додатковий фактор чи стимул для розробників. Звісно, кожна студія хоче заробити і примножити свої продажі, але наш ринок тотально зросійщений, і робити українські субтитри – це великий ризик навіть зараз. Чи може хтось з вас чув про черги з Electronic Arts, Activision, Bandai Namco на пару Sony та Xbox на українські переклади?
Бо я особисто такого не чув. Чи не кожна гра з українською, яку ви бачите зараз, пройшла купу ітерацій вмовлянь і переговорів. І попереду ще багато анонсів. Тому, будь ласка, не знецінюйте чужу працю, адже в кожній студії, в кожній спілці є люди, які довбуть розробників з усіх сторін, намагаючись добитись цього заповітного так. Тож допомагайте її розвивати, а не критикуйте людей, які просто вдячні за довіру та фінансові ризики, які взяли на себе студії. Це не меншовартість, це наша реальність, де українську доводиться реально виборювати по сьогодні. І коли нашу мову будуть додавати майже в кожну гру як польську, ось тоді це буде реальна ознака того, що в нас є ринок, який важливий та цікавий видавцям. Тому перед тим, як називати подяку меншовартістю, давайте спочатку створимо ринок, щоб на цю зневагу були бодай якісь об'єктивні причини. Тепер перейдемо до другої частини відео – спірні обвинувачення. Адже це найгарячіша тема, яка дуже пов'язана з цим затягнутим вступом. В українській локалізації кіберпанк двадцять сімдесят сім росіяни віднайшли етнічний слюр в їх бік, якого немає в оригіналі. За що сі ді Projekt попросили вибачення в росіян у ВК та в Телеграмі, чим, звісно ж, обурили українців. Давайте розберемо по порядку кожен елемент цієї ситуації, а також ті, які почали приплітати до цього скандалу. Ось цей ось дисклеймер на початку гри. Ходять легенди, що він рятує від всіх бід, щоб ти не напіхав в гру. І це справді так, якщо це було задумано розробниками. У випадку з локалізацією це вигадка локалізаторів, чиясь помилка чи ще якась абракадабра. Важливо інше. Воно там не мало бути. Воно викривлює лор, підміняє поняття, створює етнічний слюр тощо. Наприклад, в оригіналі коп каже «asshole», а в перекладі значиться «русня». Кажуть, що це він говорить до бляхарів, які по лору є вихідцями з ес ер ес ер, який не розпався у всесвіті кіберпанку. Так ось, через те, що не всі бляхарі русня, бо я нагадаю, ес ер ес ер не розпався, подібний етнічний слюр є не дуже коректним і який не відповідає оригіналу, тому що до складу ес ер ес ер входять не лише росіяни, а й інші народи. Так само, як не відповідає оригіналу переклад однієї з поз для фоторежиму, де чувак стоїть на кортанах. В нашій локалізації вона називається як росіянин. І ось від таких закидів дисклеймер, в якому червоним по чорному говориться про задум розробників та контент в грі, не рятує від самодіяльності локалізаторів, тестерів чи хто це допустив, бо цього не було в початковій грі. Хоча знову ж таки це не означає, що українці не мають права обурюватися, злитися на росіян і використовувати проти них слюр, але не в чужій західній грі. Натомість, за словами Марії, проджект-менеджера української локалізації, змінені будуть тільки ті терміни, які не відповідали оригіналу. Якщо в оригіналі є fucking Russians, то в перекладі буде рівнозначний відповідник. Саме тому, щоб уникнути якихось проблем, докорів чи закидів західних ЗМІ, чи навіть саму можливість потенційних судових засідань, подібні розбіжності компанія вирішила пофіксити. Знову ж, на мою думку, абсолютно нормально, коли українці зляться і використовують слюр в бік росіян. Просто проблема в тому, що це не їх гра, І в західної компанії можуть бути проблеми з невідповідністю перекладу, з додаванням слюра і образ якоїсь національності. На жаль, це так. Але, звісно ж, це все моя думка, заснована на тому, що написано в самому дисклеймері та в твіттері Марії. Ще я подав запит до проджектів, якщо вони відпишуть, то я обов'язково про це також розповім. Можливо, ваша інтерпретація цих текстів була інакша. Напишіть в коментах. Тепер трохи відхилимось від теми, адже на фоні цього скандалу почали вилазити й інші доволі цікаві претензії до студії. Як, наприклад, те, що за допомогою спеціальних сайтів можна через костелі з ключами купити гру на Росії. Щоправда, ці ж люди замовчують, що абсолютно будь-яку гру можна купити так на російський або на казахський аккаунт. Наступна претензія про те, що хтось з піарників C D Projekt відписав фанатським локалізаторам з Росії. Тут взагалі цікава історія, адже замість того, щоб зловтішатись з росіян, українці знаходять зраду. В чому суть? Фанатська спілка російської озвучки запросили дозвіл зробити фанатську локалізацію. Чому вони це зробили? Бо вони на неї хотіли збирати донати. А також в цій спілці є ті самі голоси, що були в оригінальній грі. І це видно по скріншоту, який використовують чомусь не по призначенню, тобто не дуже хочуть його читати. Якщо пам'ятаєте, чувак, який озвучував Ві в оригінальній грі російською, десь рік тому бігав по інтернету і розказував, що дубляж в доповненні точно буде. А різні шанувальники зради в Україні писали мені, щоб я скрінив їх пости про те, що озвучка там таки буде. Мовляв, як я в такому випадку буду захищати C D Projekt. Так ось, в контрактах деяких ключових акторів російських був пункт, що оскільки вони офіційно озвучували кіберпанк десь там в дві тисячі дев'ятнадцятому, то вони не мають права брати участь у неофіційній озвучці цієї гри, якщо така колись буде. Другим важливим нюансом було те, що на цю локалізацію треба збирати багато грошей з російських фанатів. А дана потенційна фанатська озвучка порушує пункти C D Projekt щодо безкоштовних некомерційних модифікацій, які не повинні бути дорогими. А озвучка – це, звісно ж, задоволення не з дешевих. І ось ці русаки попросили дозвіл сі ді пі ар обійти заборону на озвучку акторів, з якими був укладений договір, а також дозвіл на краудфандинг. На що студія відмовила і сказала, що це не бажано. Натомість в нас зробили з цього ще один привід сказати, що сі ді пі ар мудаки, бо як можна заборонити робити озвучку з акторами, які мають зобов'язання по старому контракту, якщо сі ді пі ар пішли з Росії? Як контрактні зобов'язання по озвучці оригінальної гри та зупинення продажів їх ігор на Росії корелюються одне з одним, я не дуже розумію. Але певен, що хтось в коментах мені точно пояснить. Так само, як сі ді пі ар не забороняли цій фанатській спілці робити переклад. Вони сказали, що він не бажаний. Очевидно, якби росіяни його все-таки почали робити, наприклад, без цих акторів, що були в оригіналі, то, скоріш за все, C D Projekt нічого їм не могли би зробити. Але все ж C D Projekt їх відшили по обом пунктам. Але чомусь все одно зрада. Загалом, я думаю, що більшість цих дуже активних і насичених дискусій пов'язана з тим, що Відьмак, так само як і Сталкер, одні з найпопулярніших однокористувацьких ігор в Україні. Тож для багатьох будь-який зашквар редів, які безумовно були і є, ці зашквари, розцінюються як кровна зрада. Бо коли Sony випускає Павука з повним дубляжем російською, чи коли Valve відкриває нову офіційну групу ВКонтакті по Дота після початку повномасштабки, або коли в Букі можна передзамовити нову Forza Motorsport, яку можна активувати в російському аккаунті, більшість просто знизує плечима. Натомість сі ді пі ар не можуть пробачити російські субтитри, які, скоріш за все, робилися, очевидно, до повномасштабки, тому що спочатку робиться текст, а потім ще озвучка і так далі і тому подібне. Хоча компанія дотримала слова і не співпрацювала з росіянами для запису цієї озвучки. Так само, як завершення Next Gen версії для Відьмака вони забрали в російського підрозділу Saber і завершували самі. До всього цього на карнавалу долучились і західні ЗМІ, такі як пі сі Gamer, які на фоні воплів з боліт про фашистів і нацистів почали гнати відверту джинсу та брехню про ситуацію. Вони заявили, що, мовляв, без дозволу в гру були додані не тільки русня, там де її не мало бути в оригіналі, а й графіті Криму з гербом України та кримських татар. І їх також приберуть. Звісно, це не так, сама ж Марія підтвердила це в своєму твіттері. А на всі запити до пі сі Gamer, що вони трохи наклали собі в штани і сильно брешуть, пі сі Gamer досі ніяк не відреагував, натомість закрив секцію коментарів на сайті, де люди якраз таки вказували на ці неточності. Це була та частина історії, де люди шукають зраду там, де, на мою думку, її немає. Або ж вона нічим не відрізняється від позиції будь-якої іншої ігрової компанії на ринку, який так не прилітає ніколи. Але в цій історії є і третя частина – реальний зашквар сі ді Projekt. Мова, звісно ж, про огидні вибачення перед росіянами. Як я писав кілька днів тому у своєму твіттері, я взагалі не розумію, чому сі ді пі ар вибачились перед росіянами, яким вони не продають гру, принаймні офіційно, хоч і ті можуть отримати патч, якщо купили там гру колись давно. При цьому вони вибачаються перед росіянами за українську локалізацію. Якщо розробники реально переживали за суди чи закиди західних ЗМІ в фашизмі і треба було якось прокоментувати в мережі, то чому вони не написали українцям, що чумби, ваша локалізація має неточності і використовує слюр там, де його немає, по відношенню там до інших національностей. Вибачте за це, ми її пофіксимо. Чи якщо в сі ді пі ар ще досі немає комунікації українською, то чому б не зробити це англійською? Для українців вибачення перед росіянами за українську локалізацію виглядає як вибачення перед катом, який скидає на вашого сусіда бомби, а ви вибачаєтесь, що цей сусід недостатньо толерантний. Це не ок, це ненормально і так не має бути.
Тим паче, що кожен з цих ваньок – потенційний вбивця українців, якого, якщо мобілізують, мало ймовірно, що він обере тюрму, а не армію. Я думаю, вже всі бачили цей скріншот з е, задвохсоченим росіянином з величезною татухою на нозі Арасакі. Ось це ось чудовий представник російського геймера. А додає всьому цьому додаткових огидних фарб історія з їх соціальними мережами. Мова, звісно ж, про ВК і Телеграм. Доки вони позиціонували їх як російськомовні для всіх російськомовних гравців, це ще так-сяк працювало. Але зараз, звертаючись напряму до росіян з вибаченням, вони скомпрометували ці соціальні мережі як такі, які в першу чергу призначені саме для росіян, а вже потім, по залишковому принципу, для інших російськомовних. Тобто їх, схоже, використовують, щоб зберігати контакт з гравцями, якщо їх закриють в чебурнеті. Адже ВКонташечка ж все одно в них залишиться. Хоча якщо відкрити коменти під цими постами ВКонтакті та Телеграм, то там повний піпець. Там кожен другий комент про різати українців і про розділ Польщі як в тридцять дев'ятому, і про бомбардування Варшави, і багато-багато іншого. І саме цим фанатам створені окремі групи в удобних для них соціальних мережах. І в цьому новому, скомпрометованому контексті вся ця історія виглядає абсолютно ненормальною і огидною. І за це треба притикати розробникам. Бо якщо вони підтримують Україну, в них мають бути українські соціальні мережі, сайт тощо. І якщо вони пішли з ринку Росії, то в них не має бути Телеграма і ВКонтакті, які створені для росіян. Для російськомовних, я думаю, з головою вистачить Твіттера чи офіційного сайту. Загалом ця історія настільки неприємна саме тому, що сі ді пі ар виглядають як круті чуваки, які підтримують і по-справжньому допомагають Україні. Той же пост від Притули тому доказ. Але від цього ще більш образливо бачити, як вони просять вибачення у росіян в російських соціальних мережах за українську локалізацію. Це повна херня і крінж, і я вважаю, що єдиний нормальний вихід з цієї ситуації – це закриття чи призупинка роботи Т Г і В К. Так, очевидно, що сі ді пі ар – це велика компанія, яка може бути всіма фібрами за нас, відстоювати проукраїнську позицію, чого тільки вартий Крим в грі. Я думаю, ця крашанка пройшла не одну ітерацію з юристами. Але водночас це все ще акціонерне товариство, якому потрібно заробляти гроші. І як тільки війна закінчиться і в них буде можливість, вони це робитимуть і на Росії. Як і будь-яка інша корпорація, будьмо реалістами, не треба себе тішити якимись марними ілюзіями. Але зараз ці вибачення перед кацапами виглядають просто дуже і дуже хуйово. Саме тому я вважаю, знову ж таки, що єдиним правильним вчинком буде реально зупинити проросійські групи ВКонтакті та Телеграм. Це ж відео спеціально поділено на кілька частин, щоб не змішувати дискурс і було чітко видно мою позицію по кожному пункту. Хоча маніпуляція, думаю, все одно не уникнути, особливо від тих, кого нетримання і вони не додивляються відео до кінця. В попередньому ролику по сі ді пі ар я вже казав, що публічно висловлювати своє невдоволення та звинувачення потрібно саме за діло, а не за будь-яку надуману фігню. І я досі так вважаю. І ось саме зараз зашкварені соціальні мережі, в яких писались вибачення росіянам за, блядь, українську локалізацію, на мою думку, це саме те за діло, за яке і потрібно критикувати. Чи є особисто для вас даний зашквар настільки потужним, щоб нівелювати всю підтримку, яку студія робила для українців раніше? Напишіть в коментах, буде цікаво почитати. Я ж в жодному разі не закликаю гру бойкотувати, але знову ж таки, здорова критика мусить бути, тому що цей вчинок був однозначно неправильний. До речі, відбувся весь цей срач на мій день народження, за що мені, звісно, також не забули докорити. Мовляв, я відмовчуюсь і не коментую. Вибачте, що я народився в непідходящий день. Просто з'їбали вже ці срачі вкрай. Кожного, блядь, дня. Але раз ви вже тут, то окрім того, як знову будете розводити зраду і полеміку, як я щось відбілюю, а не намагаюсь об'єктивно підійти до ситуації, задонатьте ще, будь ласка, на еф пі ві-дрони, на які ми збираємо. Чим більше буде донатів, тим більше буде дронів. Плюс є шанс виграти PlayStation п'ять і пі ес ві ар два. Вся інформація в описі. Дякую патронам та патронесам, особлива подяка ось цим чудовим людям та всім, хто долучиться після цього відео. Дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто розуміє, що навіть якщо наші погляди в чомусь відрізняються, ми один одному не вороги і робимо спільну справу і працюємо на перемогу. Давайте на цьому концентруватися. Ось тут е, відео, яке я, на мою думку, або на думку Ютубу, вам підійде для перегляду, якщо вам хочеться продовжити дивитися мене зараз. До наступних відео. Зустрінемося вже за кілька секунд ось тут. Дякую за перегляд і дай Боже.